сорок років його не було. Спочатку він сорок років ріс в родині фараона, а потім сорок років він блукав по пустелі сам, щоб повернутися, пробудив собі це відчуття. Він зрозумів, що його місія – це визволити народ Ізраїля із Єгипту. Він повертається і починає говорити народу Ізраїля: я прийшов, щоб визволити вас. Я піду до фараона і буду вимагати, щоб він вас відпустив. І що відбувається далі? Він іде до фараона, каже: відпусти народ мій, let my people go, пам'ятаєте, так, пісню Луї Армстронга? Відпусти мій народ, а фараон каже: чого це? Ти прийшов до мене і просиш мене звільнити їх. Замість того, щоб вони тут просили і ходили, нехай працюють іще більше. І дає їм іще більше роботи. І вони стають і в ще гіршому становищі бути. І тоді вони кричать на Моше і кажуть: що ти наробив, на що ти пішов? Ми собі нормально жили, тепер після того, як ти пообіцяв нас визволити, стало іще гірше, більше не ходи до нього. Але він іде знову.